Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий випуск Бандера Ньюс аналітичний вас очікує нижче. Поїхали. Путін відверто ігнорує будь-що, що каже Трамп та Сполучені Штати Америки. Трампа це починає злити. Трамп на зустрічі зі Стармером оголошує Путіну ультиматум, каже, не 50 днів, а 10-12 днів і має бути рішення щодо України. На фоні цього Європейський Союз укладає торгівельну угоду зі Сполученими Штатами Америки. Міністри деяких країн, наприклад Франції, кричать відверто, що це зруйнує національні економіки. Але це говорить про те, що формується глобальний економічний союз, як я і казав. Інститут дослідження війни випускає аналітичний матеріал, де каже, що Путін і далі буде ігнорувати все, що йому каже Трамп та Сполучені Штати Америки, тому що він формує нову демократичну співдружність. А це вісь Іран, Північна Корея, Китай. І посилює цей союз. Відповідно, всередині Російської Федерації на фоні того, що Путін формує новий союз, наростають в них особисто, наростають їх потенційні інтереси про те, що ні-ні, в жодному випадку ніякого закінчення війни, навпаки, нарощувати потужність. І думка суспільна всередині Російської Федерації про те, що не треба закінчувати демілітаризацію і денацифікацію України. Навпаки, треба показувати усьому світу, як ми формуємо свою мілітарну державу. Тобто питання нових економічних союзів, глобальний економічний союз, Європейський Союз, Японія, США та нова демократична співдружність, там, де буде Російська Федерація, Іран, Північна Корея, Китай і долучиться хтось ще з африканських країн, вже ось-ось на порозі. Відповідно, Путін абсолютно не збирається йти на поступки Трампу. І ось тут питання, що наступне вчинить Трамп, аби не осоромити власне его.